Так, 15 жовтня. Готуємось до виїзду цим розрихлювачем від АгроБМ. Минулий рік ми його випробували жорстко, дуже жорстко. Ну, майже нічого не обірвало, там один болт на кріпленні цієї крилишка цього. А так, в принципі, все нормально. Так, отут от ми трошки переробили. Переробили що? Отут от прибрали оцей люфт, взагалі його, ну, нічого не залишилось. Я вставлю, я там показував раніше, що тут був люфт. Тобто, що зроблено було? Оце вухо перероблене, тому що палець залишився такий самий, і вухо тоді ми переробив під палець, щоб вже тут не зрізати, тому що тут воно і тут заварено. А тут щось ми і палець точний бачу, і, якщо не помиляюсь, і ці теж перероблювали. Ні, тут ми палець переточений під вуха, але вуха чому покрашені? Тоді, тому що ми їх здвинули, щоб оцей там тауреп, да, був рівненько стояв, а то він якось він, а то він стояв отак от якось криво. І тут, і тут так. Тепер рівно. Люфта нема. Ну, тут болти всі, все це на місці. Глибину поки що залишаємо минулорічну, там десь було приблизно 25-27, ну подивимось ще. Поки що тут зазор залишаємо. У нас дощів було небагато. Сподіваюся, що не дуже буде налипати. А загалом зараз подивимось, як фармер буде його шмандолять. Ну, ми вже знаємо, в минулому році він тягав нормально. Ну, там трошки ненормально, тому що погано ліз в землю. Сухо було дуже, твердо. В цьому році трошки м'якіше, але я думаю, що не набагато. Ну, зараз вийдемо на поле, подивимося, якої швидкості нам вдасться, на яку глибину. Ну і потім вже виміряємо, скільки розхід палива буде. Якщо не помиляюсь, в минулому році у нас був або 23. Да, здається, 23 було.
Поїдемо на поле. Так. Перші метри так. Важкувато щось. Ну, але йде. Це був початок, тут край затоптаний. Зараз будемо міряти. Так, рулетку взяв. Ну, хай притопчем. Ось так. Думаю, що нормально. Зараз візьму рулетку. Так, скільки? Та 27. 27 законно. Ну, ще раз. Ось ще раз. Отут тут. Так, отак притопчем. Так, поміряємо. Так. Та ё-моё, земля насипалась. Ось так. Та 28. Все нормально. Все. Все, нічого не змінюємо. Всі налаштування залишаються з минулого року. 27, 28, 29. Виходить нормально. Трошки треба каток. Трошки він нерівно. А може, воно так і нормально. Ну що, трактор не димить. Тягне. Не знаю, скільки там швидкість. Небагато. Але нічого, нормально. Ну, так само. Ну це, ага, ну це по носику. Це, мабуть, найбільша глибина 29. Да, ось тут по крилишку трошки менше. А ну зараз тут спробуємо. Де моя рулетка? Так. Ось так положу. Ось по крилишкам. Ага, по крилишкам 22. Ну нічого, думаю, що достатньо. Достатньо. Так, все. В принципі, я не знаю. Все тут нормально, все пішло. Хай працює.
В цьому році я й знімав відео, але якось не дійшла черга до нього. Значить, по результатам цього року, та ділянка, яка в цьому році була зрихлена, хоч і поганеньке, хоча там, ну яке поганеньке, 25 у нас було. Ну да, було суховато, були трошки ці чемодани, але нічого. Ось тут вона рядом. Одна ділянка, все інше було соняшник, я маю на увазі, був по дисковці. Ось і на цьому полі в тому числі. Так що я хочу сказати, що ця ділянка значно відрізнялась від інших. В чому? Ну, в чому? Тільки бункер показував. З цієї ділянки мій газончик, ну, просто мотався, просто літав. Тобто там буквально 10-15 хвилин бункер повен. Приблизна врожайність на цій ділянці, яка була зрихлена, 32+. Не можу точно сказати, там, чи було там 34 чи 35, ну, але 32+ це точно. Всі інші ділянки, особливо тут була ділянка, там, де була мене, ну, така собі демока. Ну, особо вона не відрізнялась нічим. Єдине, що тут була в мене сінгенти три штуки. Теос, Алькантара і я їх путаю, або Аризона, або там ще якась є. Ну, коротше, з всіх, і Піонер в тому числі. Алькантара виділилась. Вони були раніше значно, на 2 тижні точно раніше всі ці ділянки готові. Але Алькантара виділилась врожайності, не дивлячись на те, що вона там була найбільше вражена цим несправжньою борошнистою росою, і все одно вона виділилась. Інші гібриди показали приблизно 23, 24, можливо 25, але не більше. А Алькантара показала десь 26-27. Ось такі результати. Ще, отут була ділянка, це був 185-й, який був по рихленню. Саме він показав більше, 32+. Інші ділянки були в мене 146-й, 164-й, 450-й, ті ніяк не відрізнялись. 146-й десь приблизно 30.
А ті інші взагалі менше. Тому 185-й, ну, для наших умов мені найбільше сподобався. На цьому полі він буде наступний рік. Будуть ще декілька гібридів. Буду обов'язково їх показувати. Ну а поки що готуємо землю і сподіваємось на краще. Слава Україні! Це трошки зараз длину цього винта. Ну трошки, да, небагато там воно. Так він наче і ровно, а в землі ж він під іншим кутом. І він трошки в землі трошки неровно. Трошки на 2 см це перша лапа глибше йде. Це раз. Друге. Оцей каток. А тут так. А, ну він же піднімається коли. Зараз. Вот тут ближе до земли, то есть тоже вот так вот. То есть, получается, надо тут тоже оцей талреп трошки удлинить немножко. Это друге. А так как я теперь, дивись, ми ще там увеличили длину, мабуть, трошки і тут надо заглубить, получается, правильно?
Он не касается кое-где.
Вот тут, вот этот? Вот так вот. І бачиш, тут да, бачиш, на передній йде більше навантаження, на задній майже чистий. А, стоїть зараз на ньому. Та сейчас-то можно и поднять. Мы ж можем тут поднять. У нас хоть и не кнопочка, но можно не йти в кабину. Ну що, ці теплі? О, вже так тепленькі. Тепленькі вже. <laughs> Якийсь теплообмінник. А, у меня есть ця рулетка.
По два оборота сделал.
А давай проверим рулетку. Там ми наче налаштовували. Все так було. Сейчас ще. Ой. Так. Все так по центрам. Це скільки? 55 ровно. А тут Та й тут отак. Все нормально. Так, це монтировка моя. Ну давай ще подивимось. Ну, я думаю, що може все-таки надо буде.
Ну, подивись.
Давай подивимось.
Подивись, де він лізе, вискакує, лізе, вискакує.
Да. Лізе вискакує? Ну нічого, хай лізе. Треба, щоб ліз. А, не те щось. А, ручник. Ну, наче так рівніше рама зараз. І ця, і загальна рама, і рама каточка. Наче все так. Так, а ну зараз поміряємо. То я поміряємо, що центральний був глибше. О, стало мільче. Явно стало мільче. Так. А тут, ну, однаково. По глибині однаково. Ну, нормально. Достатньо там десь 25-27, хай не 27, 29, 25-27. Достатньо. Так, трошки вільнув. Нічого, тут я думаю, що тут не страшне. Все, коротше. Так то і так, буде так. Яка швидкість?
7.
7, так. Починає налипати. Чи не прийдеться нам здвигати цей каток?
Будемо смотреть, що буде збрасувати з нього, то хай, якщо ні, то
Ну, це ж да, оце подивись, якщо що, то прийдеться переміщати. Щоб оце.
щоб счищав.
Да, щоб самоочищення було.
Пока трохи быстрее.
Наче воно так. Ага. Наче і не дуже грязно, а щось липне трошки.
Будем посмотреть.